Слава Богу, брати і сестри, мир Божий всім вам. Господь посеред нас є і буде. Дякуємо за те, що Він нас ніколи не залишає. Я сьогодні слухав проповіді, і мені так здавалося, що всі думки, які говорили брати, вони були дуже схожі до тих, що хотів я озвучити сьогодні. Під час першої проповіді я дещо хотів записати, дістав ручку. У вас, я думаю, теж є такі гарні ручки. Так? Колись отримували Кар'єрна 44, написано біленька, гарна ручка. І я хотів щось записати, і вона в мене не хотіла записувати. Я нею шкрябав, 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 і нічого в мене не вийшло. Я дістав другу ручку і вже пробував. Ні, пробував, вона не писала теж, але сьогодні я знов попробував, вона знов не писала. Ось, ну, якось так вийшло. Ну, ручка гарна, хай буде. В неї є серцевина, я думаю, що серцевину можна поміняти. Я взяв іншу ручку і записав те, що я хотів. І зразу в мене виявився приклад. Я думаю, ось чимось ми, буває, схожі християни на таку гарну ручку, біленькі зверху, правда? Кар'єрна 44 написано. Ось, як сестра чи брат з кар'єрної 44 має виглядати? Гарно має виглядати, правда? Брати мають бути в піджачках, бажано навіть з краваткою. Ну, щось нас останнім часом ми не так часто носимо. Сестри мають обов'язково косиночку закручені бути, правда, з таким невидимим манікюром і педикюром і так далі. Мають виглядати гарно по-християнськи. Але основна функція нас як християн, правда, вона десь захована всередині. І ось ця ручка, вона гарна, вона хай буде, вона колись подарована церквою. Але для того, щоб вона була корисною, то потрібен там стержень всередині. Ну, цю ручку теж можна поміняти, інший стержень, хороший, і вона буде писати і виконувати свою функцію. Основне те, що ми, християни, воно заховане в нас всередині. Зовні зараз можна виявляти, ну, звичайно, наша середина, вона виявляється і зовні. І коли християнин всередині, він і зовні виявляється. Але буває так, що люди можуть лицемірити і виявляти тільки зовнішнє християнство, а всередині бути не такими. І тому я закликаю, брати і сестри, нам потрібно бути християнами і всередині, і зовні. Амінь. Нехай Бог благословить. І ті думки, котрі я хотів озвучити, я так і назвав під заголовком «Тільки Христос».
Я прочитаю уривок тексту, шануючи Боже Слово. Це перше післання до Коринтян. Почну читати з 18 вірша і закінчу двома віршами другого розділу цього ж першого післання до Коринтян. Коринтян, перше післання, перший розділ з 18 вірша. Бо слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Бо написано: «Я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину». Де мудрий, де книжник, де дослідувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Бо й юдеї жадають ознак, і греки пошукують мудрости. А ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв згіршення, для греків безумство, а для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божу мудрість. Бо Боже й не мудре, розумніше воно від людей, а Боже немічне, сильніше воно від людей. Дивіться, но, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні, але Бог вибрав не мудре світу, щоби засоромити мудрих. Немічне світу Бог вибрав, щоби засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоби значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж, і освяченням, і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. А я, як прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю. Бо я надумався нічого між вами не знати, окрім Ісуса Христа і того розп'ятого. Амінь. Слава Богу за ці гарні слова. Я їх всіх не буду коментувати сьогодні, але хочу якраз з цього тексту виділити те, наскільки важливий Христос для нас, християн. Без Христа наше християнство, воно може бути тільки видимим і зовнішнім. Наше християнство, воно починається з близьких стосунків із Спасителем, з відродженого серця, зміненого духу і душі. Коли все наше єство, воно прагне до нашого Спасителя, і воно змінене всередині. Наше християнство – це наша середина, яка змінена для Господа, яка є м'якою і переображається з дня на день, змінюючись в образ нашого Спасителя.
Це усвідомлення того, що без Ісуса Христа я нічого не можу. Без Ісуса Христа я не можу спастися. Зовнішнє, воно стає неактуальним. 30-й вірш першого розділу, я його прочитав, а з нього в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю і освяченням, і відкупленням. В Христі Ісусі, брат і сестра, ти можеш стати мудрим. В Христі Ісусі ти можеш стати праведним, освяченим і відкупленим. Якраз ці речі, які необхідні для нас. Дехто сьогодні ставить акцент на зовнішнє і каже, якщо ти ось цього не зробиш, ти не будеш спасенним. Якщо ти не будеш вдягатися ось таку одежу, то ми тобі закриваємо вхід до Царства Божого. Більш сучасніші люди кажуть, ти відстаєш, ваша церква взагалі відстає. Ми сьогодні Бога славимо танцем і хлопанням, і от ми праві. Але знову ж таке запитання, чи не тільки це зовнішнє і все? Де твоє внутрішнє? Де твій внутрішній стержень, чи є він? Може, в тебе якраз ось тільки ця біла ручка. Сьогодні біла ручка, в когось може ручка брильянтами бути покрита, знаєте, гарними брильянтами, дуже дорогою бути. А чи пише та ручка, чи тільки її сьогодні можна показувати людям і сказати, ось дивіться, як ми гарно співаємо, як ми прославляємо Господа, яка в нас сучасна музика, яке в нас хороше обладнання. Чи є внутрішній стержень? Сьогодні люди прославляють Бога від всього серця, всієї душі і по-різному це роблять. Нас на кар'єрні роблять по одному. Я завжди дивлюся на сестру ось там під балконом, і вона прославляє Господа. Ми тільки співаємо, піднімемо руки там і прославимо Господа. Сестра завжди піднімає руку. Ви добре робите, сестра. Ось вона руку там піднімає зараз. Ми руки, може, тільки і всередині піднімаємо, бо наша кар'єровська культура ось така. І хочеться інколи підняти, треба піднімати руки, якщо вони піднімаються. То є добре, коли твоє серце славить Господа. І ти можеш тішитися і всередині своїм Спасителем, і зовні. Робіть це, якщо вас кличе до цього ваша середина, і ви хочете прославити Господа. То є добре. Найголовніше, що може людина в цьому житті зробити, це пізнати свого Спасителя. Це найбільша мудрість. І скільки багато людей закінчили найвищі учбові заклади, мають різні наукові ступені, але вони не пізнали Спасителя. Вони втрачають все. У мене є знайома людина, яка має ступінь в області математики, вона вже досить пожила, але вона до цих пір різні рівняння математичні, арифметичні, інтегральні, вона просто так може вирішувати і все. Але вона не знає Спасителя. Вона дуже любить Радянський Союз і каже, як там добре жилося. Але в Радянському Союзі її не навчили пізнати Спасителя. Тому вона багато що втратила. І дав би Бог, щоб на схилі віків віку свого вона знайшла Спасителя і була спасенною. Якщо людина не покаялася, не пізнала Господа, це не мудра людина. Тому якщо ти сьогодні прийшов в Дім Божий на кар'єрній, в кінці зібрання обов'язково потрібно покаятися. Христос прощає всякий гріх. Якщо хочеш бути мудрою людиною, ти маєш покаятися. Я декілька днів був у мого батька на Вінниччині, і він живе там, де жив мій прадід і мій прапрадід, там наша земля. Вона вже багато поділена, але сусіди по одну сторону, по другу, по третю і далі вони мої родичі, вже в якомусь там четвертому поколінні, хтось і в п'ятому, можливо. І ви знаєте, одну важливу річ зробив мій прадід. У 24-му році він покаявся. 100 років тому назад мій прадід Макар, він покаявся, він прийняв Господа своїм Спасителем, в цьому ж році прийняв водне хрещення. В 30-му році покаявся мій дід Микола і прийняв водне хрещення. Брат мого прадіда Андрій працював своїм братом на одному ж підприємстві. Вони на той час були не мало вони землі мали, вони вже працювали, відкривалися деякі підприємства, на пана, на заводі працювали. І ось коли прийшли совєти, то мого прадіда брат Андрій, він вибрав бути із совєтами. І він став ініціативною там людиною і займав потім керівні посади. І він відгукувався на, знаєте, на ті заклики, котрі йшли тоді з Москви, московити, совєти. І він став там відомою людиною. І коли прийшла вказівка, що потрібно прорідити українців, які в селі живуть, він на це теж відгукнувся. Він був українцем. І в 33-му році він забирав людей хліб, в тому числі і в свого рідного брата. Внаслідок того мій прадід Макар, його дружина, дехто з його дітей, в 33-му році вони померли з голоду.
Мій дід в той час служив в Росії, і листи з України їх вилучали, і вони не доходили туди, щоб Московії не знали, що тут в Україні людей знищують із голода. Його поховали навіть в іншому селі, і після війни вже, після того, як вже все більш владналося, його могили вже не можна було знайти. Я не знаю, я знаю, що мій прадід похоронений в іншому селі, але не в нашому. Його ж брат Андрій, який став поплічником і служителем совєтів, він мав одного сина, якого дуже беріг, цінував. Більше в нього дітей не було. Коли прийшла війна, 41-45 роки, він його, оскільки займав керівну посаду, він його міг заховати десь, відправити в інші місця. Але ті ж самі совєти його знайшли і відправили на війну, де він загинув. Залишилася одна внучка, яка потім виросла, вона трошки старша за мого батька. Вона поряд мого батька прожила все життя. Мій дід Микола, будучи християнином, коли ця жінка почала будуватися, вона каже: дядьку, у мене вузька ділянка, дайте мені 2 метри, щоб я... Ну, вона хотіла гарну хату побудувати. І мій дід каже: бери. І дав їй 2 метри від свого городу. Вона там побудувала хату. Протягом всього життя вона тиснула мого батька і намагалася далі розширити свою межу. Мій батько працював на заводі, де вона була головним бухгалтером. І завод посилав мого батька, щоб як на роботі він був, щоб він робив їй там різну електрику, різну роботу і так далі в її вдома. 2 місяці назад ця жінка померла. Ми з братом моїм меншим декілька днів там були і робили забор з тієї сторони. Ми трошки вирівняли там, де, знаєте, вона викривила. Ну, там правильні стовпчики десь стоять, хай ті 2 метри буде, але остальне ми трошки вирівняли. Мій батько, ми це зробили, коли він пішов, бо він нам не дав би цього зробити. Я кажу: тато, не переживай, вже цієї жінки немає. Інші господарі. Цієї жінки немає не тільки її, того покійного діда Андрія немає жодного наслідника і жодної людини на цій землі вже. У нього був один син, у нього була одна внучка. Внучка сусідка мого батька, вона Багато разів виходила заміж, в неї помирали чоловіки, в неї не було дітей. І в неї немає жодної дитини, ніякого наслідника. В третьому роді закінчився рід діда Андрія, який не дав хліба своєму братові, через котрого його брат помер, мій прадід. Навіщо я розказую цю історію? Мій дід Микола мав одного сина, це мій батько. Вони з бабусею народили його вже так досить пізно. Бабуся була старша за діда, навіть не знаю наскільки, бо втрачені документи. Можливо, чи 901 чи 903 року була моя бабуся, дід був 911-го. Я був першим внуком. Бабуся чекала, коли ожениться її син, і вона дочекалася, що її син, мій батько, одружився. Коли він одружився, вона чекала, чи побачить вона ще внуків. Вона побачила внуків, вона побачила мене, вона побачила моїх трьох братів і ще сестру. Побачила 5 внуків. Вона їх всіх тримала на руках. Перший внук, по-моєму, я був в 75 років чи в 72. Ось так моя бабуся дочекалася внуків. Але мій батько має 5 дітей зараз і 31 внук. От. Наш рід, він продовжується, і серед нас є багато перспективних людей, які можуть вкласти і в розвиток нашої нації, і в розвиток церкви. Всі вони є віруючими. Слава Богові! Як важливо пізнати Христа. Це зробив мій прадід. 100 років назад він зробив дуже важливе рішення. Його знайшов Ісус Христос, і він відгукнувся на його поклик. Він прийняв його своїм Спасителем, він покаявся, прийняв святе водне хрещення. І зараз мій прадід Макар, він є з Господом. Я думаю, він є в царстві свого Спасителя, якого він любив, якому він служив. Мій дід Микола прожив 99 років. І він зараз є в Господа. Мій батько зараз трошки хворіти почав, дещо і деякі проблеми в нього було. Але прийде момент, коли він буде в Господа. Моя бабуся, я пам'ятаю, вона трошки лежала вже, хоча ніхто їй не допомагав, вона могла вставати, все, але вона деякий час була в ліжку. Я пам'ятаю, Молитву до неї часто приходили віруючі люди, молилися, ну, просто провідували, читали Біблію, бесідували. Я пам'ятаю одну з молитов, коли декілька людей прийшли помолитися, і було пророче слово до моєї бабусі. Дослівно не пам'ятаю, але були такі слова, що дочко моя, що я тебе чекаю, вже небо відкрите, вже дорога вільна, вже все, я тебе вже скоро прийму до себе. Пройшло там декілька днів чи тиждень, і моя бабуся перейшла до Господа. Це є прекрасно. Коли мою бабусю все життя ображали, і вона працювала в колгоспі, в них забрали господарство, вони до того непогано господарювали, в них все забрали. Вона ходила до колгоспу, вона доїла 12 чужих корів. В неї не було взуття і було заморозки, вона все одно йшла до колгоспу навіть босою. Я до цих пір пам'ятаю її одяг, який вона дуже штопала завжди, берегла, і вже з'являвся інший одяг, але вона берегла той одяг, який в неї був. Дуже скромно жили вони. Тому, брати і сестри, християнство, воно не тільки зовні, воно має бути всередині. Я горжуся своїм батьком. Мій батько, досить скромна людина, але він нам багато чого не дав, що, здавалося, можна було б дати. Матеріальні деякі, знаєте, речі. Але найважливіше, коли я можу приїхати до свого села, там, де я народився, я знаю, що я можу піти в один край села чи другого, спитати, ви знаєте Мітю Поступайла? Та людина скаже, я знаю Мітю Поступайла. Він справжній християнин. І це найголовніше те, що заклали мені, те, що заклали мій прадід, мій дід, мій батько. Мені б хотілося, щоб мої діти потім далі пронесли це. Щоб ось ця ручка, ця зовнішність, моє християнство, воно мало стержень той, який пише. Наше християнство, воно всередині є. І будуть різні випробування, різні обставини. Ви знаєте, ми живемо в складному досить світі, де Може бути негаразди, можуть бути спокуси. Зараз непростий час, іде війна. Наше християнство, воно випробовується. З'являються нові різні течії, які кажуть, ви нічого не знаєте, ви робили неправильно. Зараз Господеві треба служити ось так. Наше християнство має бути таке. Але, брати і сестри, ти, я, як християнин, маєш знати, що Христос найголовніший, Христос всередині тебе. Тільки з Нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю і освяченням, і відкупленням. Це те, що знаходиться всередині тебе, це той стержень, без якого твоє християнство стає пустим, непотрібним, і воно нікому не потрібне. Тому нехай Бог благословить тебе, брат і сестра, в такий непростий час мати Христа всередині. І бо я надумався нічого між вами не знати, окрім Ісуса Христа і того розп'ятого. Розп'ятий Ісус Христос має жити в тобі, керувати твоїм життям. Ти маєш відданий бути Йому, твої думки, твої вчинки, твоє все життя, воно належить Йому. Ви не свої, ви куплені дорогою ціною. Тому прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших. Якщо ти християнин всередині, ти будеш християнином зовні. Незалежно від того, де ти будеш, в яких обставинах ти б не знаходився, в яку культуру ти не потрапив і в яку б церкву ти не поїхав, і навіть не в церкві, а в світі, ти завжди маєш залишатися християнином. Христос посеред нас, Христос в нас, нехай так буде, брати і сестри. Я вас благословляю іменем Господнім. Якщо ти зробив цей крок, найважливіший крок, ти прийняв Господа своїм Спасителем, ти став християнином, нехай Його мудрість буде в твоєму житті. Це було дуже мудро зроблено. Розвивайся в Ісусі Христі, зростай в пізнанні нашого Спасителя. Це безмежна глибина, ширина, куди нам потрібно рости, змінюючись в образ нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа. Будьте благословенні, тримайтеся Господа, не піддавайтеся жодним спокусам, якщо хтось вам скаже, чи ви побачите, що десь краще. Поза Господом не може бути краще. Без Господа людина втрачає все. Можна здобути весь світ, можна мати статки, можна мати багатство. Втратити Христа всередині себе, ти втратиш все. Тому тримайся Господа, будь вірний Йому. Нехай Господь рясно благословить. Кожного християнина є майбутнє.
В тебе є не тільки сьогодення, в тебе є майбутнє, навіть на цій землі. І не тільки на цій землі, в тебе є майбутнє в небі, в царстві Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, де є вічна радість, де є блаженство, де очікує тебе наш Спаситель, де Він утре всяку сльозу, де не буде горя, де не буде хвороб, де не буде переживань, де є наш Спаситель, де є наші рідні і близькі. Я точно знаю, там є мій прадід, є мій дід, є моя бабуся, є багато людей, котрі вже перейшли туди. Це є дуже добре жити цією надією. Тому нехай нас Бог благословить. Христос, Він посеред нас. Христос є ось цим стержнем. Наше християнство, воно не тільки зовнішнє, воно є всередині. І це найголовніше. Ця ручка, вона має писати. Стержень можна поміняти. І це потрібно зробити, щоб воно було гарне і зовні, і всередині. Ось такий має бути християнин. І всередині, і зовні. Тому будьте благословенні. Амінь.